У художньому музеї зібралися представники усіх галузей, наближених як до мистецтва, так і до історії. За насиченістю архітектурними пам*ятками ми займаємо п'яте місце в державі. Тож, здавалося б, є чим пишатися, та не все так добре.
У нас залишається дуже багато об'єктів культурної спадщини, не занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України по місту Хмельницькому. Ми тут маємо більше 100 об'єктів культурної спадщини, це пам'яток архітектури, в тому числі, які претендують на національне значення. Крім того, ми маємо пам*ятки історії мистецтва, ось і навіть пам*ятки археології. Славнозвісний курган, ось де наш відомий земляк Микола Мазур зараз розглядає створення меморіального комплексу саме там, на цьому місці.
У Кам'янці-Подільському при міській раді успішно функціонує структура, що займається реєстрацією та охороною історичних пам'яток. Аналогічно планують створити і в місті Хмельницькому.
В міській раді на сьогодні розроблений проєкт рішення про створення окремого органу, якого до сьогодні не було. Займалися то працівники управління культури або працівники управління архітектури та містобудування. Передбачається створення окремого органу виконавчого, який буде займатися тільки цими питаннями.
Науковці та мистецтвознавці нарікають на брак фінансування, а ще на пасивне ставлення сучасного покоління до проблем сьогодення. Молодь, що не знає своєї історії, не вибудує майбутнього, каже директор історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець.
Сьогодні не фінансується взагалі діяльність музеїв, заповідників, які всі вони відповідають і займаються пам'яткоохоронною діяльністю. Тому що культура залишається ось таким десь тим позаду всіх. Спочатку йдуть соціальні програми, а культура, пам*ятки, вони ще постояли тисячу років і ще постоять. Зрозуміло, ця ситуація страшна, тому що руйнується пам'ять. Руйнується пам'ять, а відповідно і знищується те, що напрацьовано нашими було попередніми поколіннями.
Незважаючи на проблематику у пам'яткоохоронній роботі, чимало залежить і від ініціативності кожного жителя краю. Громадське об'єднання «У майбутнє через культуру» об'єднує студентський рух по збереженню пам'яток у Самчиках, Чорному острові та Меджибожі. Тож, якщо на державному рівні питання культури далеко не на першому місці, залишається сподіватися на ентузіазм простих громадян.